Оце в нас в березі така стежечка є. Щоб дойти до лісу, треба далеченько йти. І завжди оце в оцьому такому посадочці в такій. Комарів таких, що оце цю стежку пролітаєш незаметно, тому що заїдають. Отак.
Багато крутили.
Мар'яна шорти вділа, тепер каже, що так багато кропиви. <laughs> І колодязь ось стоїть. Колись ми тут навіть воду брали. Як тільки сюди приїхали в це село. Ух ти, знайшли кота. Котик. Мар'яна відкрила колодязь і там цей куча комарів повилітала. Закрий бігом, <laughs> вони там живуть. Боже, кіт якийсь кричить. Хоч би не скажений, бо я вам скажу, у нас в селі недавно був скажений кіт. То я вже ходю і на всіх котів оглядаюся.
І ще собаки їсть.
Ой, ще й собаки то таке.
Собаки
Тільки що йшли, ще й на дорозі гадюченя побачили. Коротше, нам треба пройти ото аж туди, бур'янами в ліс. Колись як ходили по гриби частенько, то тут була стежка. А щас ніхто не ходить, бо грибів нема. Коротше, ми йдемо, топчемо стежки. <laughs> Самі перві. Отак. Усім привітик! Сьогодні нарешті я вибралася в ліс, хоча б на годинку на якусь. Тому що дощі йшли, так хотілося подивитися, що в цьому лісі робиться. А я сидю в тих помідорах, в тих огородах, ніяк не можу вибратися. Тож сьогодні, думаю, швидесенько сходю з Мар'яною разом ось прийшли до лісу. Мені вже там дзвонять із Кропивницького, із Полтави, із Черкас, питають, що в лісі. Та кажу, люди добрі, звідки я знаю, що в лісі, як я з огороду ніяк не вилізу. Та й, коротше, прийшли ми в цей ліс, то знаєте, щоб ото не кортіло. Більше <laughs> не прийду, напевно, я сюди. Сухо, тріщить все на світі. Не те, що які там гриби. Начебто того дощу не було геть зовсім тут.
На гриби не похоже взагалі. Дуже шкода, люди потихеньку, бачила, вже виставляють фотографії, там декілька зеленушок, чи тих зеленушок, масляточок. Ну, не знаю. Ми зараз підемо на свої місця, там, де є у нас маслята, там трошки такий мох, може, там щось буде. Все, що буду бачити, буду вам показувати. Думаю, що воно розкричалося, птички, подивіться, мені пусічки яке. Воно випало з гніздечка. Боже, як жалко.
Маленьке таке.
І що робить? І що робить?
Оце, походу, її батьки кричать, воно кружляють над нами.
Дивіться, яка манюсічка, пташечка. І воно тут сидить. А де ж його гніздо? А його гніздо хто зна де? Хіба ж ти його знаєш, де воно?
Малесеньке. Таке. О!
Ой, воно трошечки підлітає ще. Ну, нехай, ото такими перебіжками та воно і виживе, може.
І виживе.
Ти ж чуєш, що кругом нього ось літають, кричать його родичі. <laughs> Не будемо чіпати, воно трошки літає, так що нехай. Я не уявляю, скільки треба дощів, щоб тут що-небудь виросло. Ось подивіться, іду, як усе тріщить. Хіба ж тут будуть гриби? Коротше, Мар'яна хоч квіточок нарве. <laughs> Грибів немає. Отак. Ну, на свої місця ще сходимо та й побачимо. Я не знаю, де там люди що шукають, але тут нема нічого. Хоча в оцих місцях вже колись були, ну, білі були гриби з краю недалечко. Так що грибів ми не назбираємо сьогодні. Я ще хотіла трішечки нарвати хвої, оцих колючок. Мені посовітували в коментарях, що треба ось ці соснові колючки нарвати і застелити отам у мене коло гортензій, бо вона щось трошечки жовкне і їй не вистачає отої кислотності. То трошки нарву хвої. Ой, Та й поза, типа, мульчують отакою хвоєю. Та я ось її нарву та й попробую, що воно дасть, не дасть. Ну, зроблю. А ось і моє місце. Я тут завжди свою тавруху ставляю. І тоді йдемо по гриби. Да. До речі, отут прямо під дорогою, а буває й посеред дороги на цьому бугорку гриби білі росли теж. Не один раз так бувало йдеш, а воно машина проїхала і шляпку збила, <laughs> а ножка стоїть. Прямо посеред дороги росли гриби. Оце тут дуже хороші місця. Тут, коли грибний сезон, грибів прям білих особливо, тут їх на кожному кроці. Такі оці бугорочки обходиш, і їх було багато. Ну, зараз тільки бугорочки. <laughs> Зараз грибів нема. Ну, головне, що ми взяли корзинку. Да, Мар'яна?
Да.
Головне, що ми з корзинкою. А то вже не важливо, що в цій корзинці. Чи є що, чи нема.
Є букет.
Букет Мар'яна поклала, ото і все. Не туди дуться, не в той бік. Ой. <clears throat> Так що, люди добрі, не спішіть, не летіть у цей ліс, кому вже кортить, так як і мені, тому що нема тут нічого. І саме головне не те, що їстівних, нема ніяких. Ой, хоч би якісь поганки даже побачить. І тих нема. Коротше, нічого нема в лісі. Отак. Отакий у нас ліс. Ой, зараз піду ще в одне місце, там, де був зелений мох. Може, там щось. Хоча навряд. Вони як були, то були. А як нема, то нема. Та і все. Ще хочу передати привіт моїй підписниці з Черкас Галі, яка мене дивиться, тож даю вам звіт. У лісі немає нічого.
Дуже великим сюрпризом для мене було те, що, ішовши з будинку торгівлі у місті Черкаси, я зустрілася зі своєю підписчицею, хоча я не знала. І вона серед такого натовпу людей мене побачила, підійшла, і ми так познайомилися. Скажу вам, дуже приємно зустріти простих таких щирих людей і познайомитися. Тож таке було <laughs> і в мене. Ось так. Мар'яна вже лежить на бугорку, відпочиває. Ну, що я вам скажу? Грибів нема. <laughs> Хоча б пройшлися трошечки, змінили положення, скажімо так. Я же вчора так з братом сміялася. Досаджували вже до темної ночі ті помідори. За кожним сідаєм, присідаєм, встаєм, присідаєм. А я йому кажу, до кінця грядки, поки ми їх посадимо, у нас будуть ноги накачані вже як у бройлерів. Боже, як ми сміялися. Отож, то сьогодні ноги болять страшне. Але нічого, розхожуємося. Я ще і в ліс надумала. А ввечері сьогодні їдемо на Черкаси, тому що нам треба. <laughs> Ось так скажу. Так що, ото так. Я думала, вона гриба побачила. Прям: «Ей, мам, дивись!» Думала, гриба. Вона каже: «Диви, квіточки якісь другі побачила». <laughs> Каже: «Мама, ми з тобою грибаки». Кажу: «Грибаки, не грибаки, а грибники». Щось як переверне ті слова в неї вічно це. Ой. Кажу: «Не чуди, грибаки». Воно бабі наріже цілу корзину. Замість пролісків цих ромашок понесе. Сюрприз. Да, у лісі гарно. Ото тільки гарно <laughs> природа. Та і все. Ось тут така завжди зелена була галявинка. І тут завжди були білі грибочки. Ну, нема. Ні білих, ніяких. Отак як ходить з пустим кошиком, то я вам скажу, ще й можна ходити, хоч і далеко. А коли бували такі роки, що по два відра, ну, по відру в кожному руці, то дуже далеко, то їздили машиною сюди. А отак як вийти, то без нічого, то можна й пройтися. Хоча до села далеченько.
Всю павутину позбивали, провірили обстановку. Та і все, будемо розворот і додому. Кажу, будемо розворот і додому. І що я бачу? Йди сюди, Мар'яна. Я знайшла гриби. Щас вам покажу. І нарешті ось воно, знайшли. Оце це місце, воно ніколи не підводило. Зараз знайти маслянку хорошу, це я не знаю, ось дивіться. Та ти що, Боже, та хоч подивитися на неї та понюхать. Не те, що вже там наїстися. Гляньте, яка красота. Боже, як гарно. Але ж такі, я вам скажу, вони не сухі, вони такі гарні, ще й мокренькі, наче після дощу. А ну ріж, подивимось.
Червива.
І ця червива. Та що там можна ждати? Да, червиві. І ці жовтенькі такі гарні. Да. А ця й не червива, чи що?
Ні, червива.
Ага, ніжка не червива, а далі пішло червиве. Ну та, зрозуміло, що вони всі червиві. Але ж, яка краса, Боже. Таких пару штучок десь вилізли. <laughs> Ось це щас заховати, туди не накидать. Да, пахне. Зато маслятами пахне, я вам кажу. Це той аромат, який я хотіла сьогодні понюхати. Та ти що? Все.
Іди під гілкою.
Так що щастя нам привалило, Мар'яна. Знайшли 4 чи скільки їх там було. 5 маслятничок знайшли. Оце да. І ще є, да? Оце місце. Тут завжди є білі і завжди є маслята на оцьому бугорочку. Да. Але такі пахучі, Боже, щоб ви понюхали. Так що <laughs> є гриби, але вони не годні. Бачите? Ось у Мар'яна ще знайшла.
І воно ще одна.
Оце на цьому бугорку воно, видно, дощ сюди більше попадав, та й воно щось та й вилізло.
А ось
Але ж,
Ой.
Воно маленький. Блять, голова така жирна. Ану. І ось такий манюсінький, дивіться. Але теж червивий. Так що, що маємо, те маємо. Ось така масльоночка. Дуже гарна. Манюня така. Повинна була б хороша бути, а воно усе червиве. <coughs> Ой, правда, бачите? <laughs> Так що ото так. Десь 8 масляночок знайшли і всі вони червиві. Ну, нічого, не засмучуємося геть зовсім. Нема чому. <laughs> Походили, але ж знайшли. Я так хотіла хоч подивитися, чи є вони, які вони. Да, а біленького і не видно. Масляночка якась ще вилізла, білого нема. Та й не дивно, в такому сухому лісі й не буде поки що його. Ось прямо на дорозі стоїть, нас зустрічає. Ага, масльоночка. Ах ти ж красунечка. Боже, яка краса, подивіться. Та ти що? Ви тільки подивіться, яка масльоночка, Боже, жовтесенька яка. А аромати які. О, та ти що? Так що де-не-де у піску, у такому можна знайти, але червиві. Ось це візьму додому, просто покажу, що вони вже є. Хай подивляться. <laughs> Бо я думаю, як буде далі пекти, не буде їх аж до осені. Ну, аромат неймовірний. Божечки. Згадується, як ми їх кошиками собирали. Як же воно це все пахне. Дуже гарна масльонка. Бери в корзинку, однесем, дома покажемо. Перші гриби у нас цього року. Так що знайшли ми десь 8-10 масльоночок. Дуже приємно понюхать, подивитися, тому що засумували ми вже за цими грибами. Ось яка гарнюсінька. Бачите, яка масльоночка.
Але пахне, пахне.
І пахне.
І пахне. Боже, який це аромат. Дуже приємно пахнуть. Понюхали та й пішли додому. <laughs> Все. Узять в корзинку, Мар'яна, хоч бабі покаже та Сашкові. Ото так. Ну і все. Наша грибалка завершується, йдемо додому, будемо щось робити далі. На виході з лісу ще трошечки нарву хвої, ось такої. І хочу підсипати під нашу гортензію. Може, щось поможе. Ось так. А вам дякую велике, що були зі мною. Усім гарного дня, гарної ночі, хто коли мене дивиться. І всім на все добре.